Їх об'єднала віра в могутність нашого народу та праведність боротьби за свою незалежність. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбувся акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Саме у цей знаковий день цьогоріч відбулася зустріч делегацій Чернівецької, Хмельницької та Тернопільської областей, аби засвідчити єдність українських земель. Детальніше далі у сюжеті.
сто п'ять років тому Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналися в єдину державу у боротьбі проти більшовиків, для яких вона була ласим шматком. І ось у дві тисячі двадцять четвертому році ми знову виборюємо своє право на незалежність та протистоїмо російським окупантам. двадцять другого січня в Україні відзначаємо День Соборності як символ територіальної цілісності країни, сили духу та незламності нашого народу. З цієї нагоди ось уже кілька років поспіль делегації з Буковини, Тернопільщини та Хмельниччини зустрічаються на кордоні трьох областей, аби показати справжню силу єднання.
Повинні показувати, що всім присутнім, що Україна єдина, ціла, це держава, яка існує, яка бореться за свою незалежність. Тому відзначати такі дні потрібно, і це показувати і наступним поколінням про те, що треба розуміти, хто українець, яка це нація, це свободолюбива нація, яка бореться за свою державу. Тому відзначати це необхідно все рівно. В яких би умовах це не було, ми повинні пам'ятати про тих героїв, які віддають своє життя сьогодні за незалежність нашої держави.
Ми високо цінуємо єднання, ми високо цінуємо, особливо сьогодні під час великої війни із країною-агресором, країною-терористом, саме соборність, саме неподільність нашої держави, саме територіальну цілісність зі сходу до заходу, з півночі на південь.
Щороку День Соборності відзначали в історичних локаціях кожної з трьох областей. Цьогоріч захід відбувся за мурами Кам'янець-Подільської фортеці, старовинного оплоту української звитяги. Саме тут століття тому була столиця Української Народної Республіки та центр формування військ. І нині, коли наша держава мужньо протистоїть російським окупантам, важливо пам'ятати всіх, хто пролив кров, захищаючи незалежність України, як сто років тому, так і в наші дні.
Цей день є символом віри, символом надії і символом шанування наших бійців, які, наших захисників, які все життя боролися за нашу незалежність. І тільки завдяки їм ми можемо сьогодні бути на Хмельницькій Стороні і разом з три області – Хмельницька, Тернопільська та Чернівецька – від, е, згадати тих людей, які і шанувати їхні імена.
Серед учасників дійства Микита Єфімов. Переїхав до Хмельниччини з Краматорська Донецької області. Каже, що зараз, коли Росія в імперських мріях знову заперечує існування України, нам варто усвідомлювати, якою важливою для державотворення є соборність наших земель.
Я вважаю, що цей захід є дуже важливим, тому що треба, щоб навіть зростаюче покоління знало, що Україна зростала як держава ще на початку двадцятого століття, незважаючи на минулу історію.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.